Вітаю! Ви слухаєте подкаст від Гречки «Разом краще» про партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області. В цьому епізоді йтиметься про громадську організацію «Творчість. Ініціатива. Енергія» із села Березівка Приютівської громади Олександрійського району, в яку об'єднались працівники культури. Про роботу громадської організації та реалізовані проєкти, співпрацю з владою громади розповіли голова правління цієї організації Дар'я Ратушняк та комунікаційниця Наталія Луценко. За словами пані Дар'ї, в громадському секторі вони понад десять років, проте вважає, що саме нині в умовах воєнного стану роль громадськості набула максимальної важливості для країни.
Ми працюємо в громадському русі з дві тисячі тринадцятого року. Зараз ми вже працюємо безпосередньо тут, на Приютівську громаду, разом з Приютівською громадою, так як вбачаємо розвиток громадського руху дуже важливий, особливо сьогодні, коли війна в Україні. І треба допомагати всім, хто чим може. От, наприклад, ми, ми більш люди творчі, так і наша громадська організація називається «Творчість, ініціатива, енергія». Це об'єднання людей, які люблять творчість, які люблять активність і якісь зміни. До нашої громадської організації входять переважно це люди, художники художньої самодіяльності, активісти, волонтери, ну і просто працівники закладів культури Приютівської громади. Об'єдналися і втілюємо такі гарні якісь ініціативи, які корисні для всієї громади. Я думаю, що кожен зараз в такий час важкий має робити свою роботу. От якщо ми можемо гарно організувати якусь роботу, соціальний, культурний простір або зробити якусь ініціативу, обов'язково ми маємо це робити.
Добробут громади та покращення рівня життя її жителів – це ті спільні цілі, які мають об'єднувати владу та громадських активістів.
Особливо хочу відзначити співпрацю з владою. Не треба боятися цього слова, не треба боятися влади і думати, що це щось таке. По-перше, влада – це не одна там якась людина. До влади потрібен певний якийсь підхід, як для кожної людини. І дивіться, якщо вам, наприклад, відмовив якийсь там чиновник, то це не обов'язково, що вам відмовить інший. Шукайте своїх однодумців, ходіть, просіть, пропонуйте. Але розумієте, щоб це не було така, <laughs> що я прийшла і сказала, от зробіть якесь там свято або благодійний захід. От ви повинні прийти і конкретно запропонувати якусь ідею, якийсь план дій, запропонувати вже, сказати, що в нас є активна, готові люди. Бо часто буває, громадські активісти просто приходять, от, от я хочу щось зробити, і все. І потім називаються, от це, я громадський активіст. Ні, громадський активіст – це коли виважено підходить, коли він бачить якусь проблему, об'єднує навколо себе однодумців, сам залучає людей і робить якісь позитивні перетворення в себе в громаді. І до нього долучає і владу. А і влада тоді, по, так як вона, вона не може відмовити. Зараз з децентралізацією мені подобається, я підтримую децентралізацію, так як я працювала і при попередній так, структурі, і працювала при децентралізації. Децентралізація дала можливість дуже сильно і гарно впливати на органи місцевого самоврядування. Тобто ми можемо, кожна громада має свої сайти, соцмережі, постійно висвітлює свою інформацію. Хтось гірше, хтось краще. Але наша громада, мені це подобається, вона гарно висвітлює, вона дуже прозора. І я вважаю, що це правильно, висвітлювати кожні кроки своєї роботи, щоб люди могли її оцінити і дати якусь оцінку. До своєї роботи ми також, ну ми як громадська організація, звісно, в нас немає такого фінансування на своїх там якісь ініціативах. Ми підтримуємо, ми висвітлюємо свою роботу, паралельно ми висвітлюємо роботу наших будинків і закладів культури і міксуємо цю роботу. Навіщо це потрібно закладам культури? Так як заклади культури мають трансформуватися не просто в заклад, де може просто якісь гуртки або якийсь там захід провести. Це мають бути центри місцевої активності. Коли ти робиш, коли ти втілюєш проєкти, навіщо громадська організація? Для того, щоб залучати позабюджетні кошти. От усі е, класно говорять, що от влада, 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 там дайте грошей, дайте грошей. А ви спробуйте написати проєкт, залучити кошти, та влада скаже, боже, це золоті люди. Треба їх підтримувати, тому що для мене немає такої цінності. Це люди, які можуть залучати кошти, писати проєкти і можуть працювати з людьми, гуртувати людей. Це зараз дуже-дуже цінні люди. І коли люди <laughs> і влада бачить, що такі люди є в громаді, то, звісно, вона буде їх підтримувати. Я не вірю тому, що не буде підтримувати. От коли я вже приходжу, кажу, та в нас і гроші є, і все є, ну допоможіть там підвести. Та без питань. Ми ж не просимо в них грошей, ми просимо там такі. Для них це немає такої затрати. Потрібно, щоб була підтримка. От буває, людина прийшла, от у мене така класна ідея, але в мене немає ні підтримки. Обов'язково підтримка. Не обов'язково грантові кошти. Звісно, грантові кошти дуже важко. Заявку написати не обов'язково. Але якщо, якщо ви маєте якусь ініціативу, ви маєте звернутися, сказати, що у нас є ініціативна група, яка вже напрацювала якийсь певний план дій, і ми хочемо це, допоможіть нам в цьому, в цьому, в цьому. А ми зробимо, а ми організуємо, наприклад, людей, ми, ми допоможемо там, хоча б в цьому.
Громадська організація «Творчість. Ініціатива. Енергія» зосереджується саме на культурних проєктах, проте не обмежується лише ними, сказала Наталія Луценко.
Нашій громадській організації за, наприклад, останні там кілька років вдалося реалізувати низку різних проєктів. Вони як носили культурний характер, так економічний і соціальний, також були проекти гуманітарного спрямування. Можна сказати, що майже Там більшість чи всі проекти, які ми реалізовували, вони втілювалися в життя в такій колаборації, співпраці, тобто громадського сектору, місцевої влади, ініціативних груп і місцевих волонтерів, активістів, і також працівників культури. От, наприклад, дуже мені хочеться розповісти про те, що рік тому, чи вже трохи більше, в нас в громаді, саме в громаді, був започаткований проект «Ділись добром». Це був проект громади на підтримку взагалі дітей громади, і в тому числі тих дітей, які постраждали від війни, але зараз мешкають в Приютівці. І потім ми побачили, що це дуже гарна ініціатива, це допомога дітям творчо розвиватися, допомога там навчатися, допомога, ну, культурно розвиватися. І ми написали проект одноіменний, який називався «Ділися добром». І виграли там невеличкий грант для того, щоб об'єднувати дітей, постраждалих від війни, в різних населених пунктах нашої громади. І ми проводили такі творчі лабораторії, творчі майстерки. І нас в цьому сенсі, звичайно, продовжувала підтримувати громада, тому що вона там, ну, допомагала матеріалами, яких там нам не вистачало, або допомагала, наприклад, з, ну, з харчуванням, додавала там деякі напої. Тобто громада підтримувала цю нашу ідею, хоча ми під цей проект залучили грантівські кошти. І ми можемо сказати, що дуже сподобалося, особливо ми побували там у восьми населених пунктах, в різних селах, дуже сподобалося і нашим місцевим діткам, і діткам, які приїхали в нашу громаду. Потім цей проект ще переріс ще в один проект. До нас приїхали активісти з Кропивницького, це Інститут соціокультурного менеджменту, який теж подібний проект запропонував на підтримку дітей, який називався «Адаптація через культуру». Тобто це були три схожих проекти, тобто «Ділись добром», який сама Приютівка започаткувала, потім ми написали «Ділись добром» вже за грантівські кошти, творчі такі лабораторії проводили, і потім приїхали активісти з Кропивницького, які також, ну, воно таке схоже, проводили в нашій громаді. Конкретно в проєкті «Ділись добром», що дуже важливо, що саме наша громада, наша влада місцева, вона підтримувала нас саме смаколиками, тому що ми в грантівському проєкті прописували там певну кількість дітей, а їх було там в рази більше, тому ми зверталися до громади, говорили, що нам не вистачає саме смаколиків, там, напоїв. І нам громада це передавала, і тобто, крім тих залучених коштів, що в, в самому проєкті ми закуповували там канцтовари і матеріали для майстер-класів, але саме Смаколиків і продуктів не вистачало нам, тому це все давала громада, і в такій колаборації це взагалі ми не відчули, що там якісь проблеми в проєкті, або ми десь щось не доврахували, не, не прорахували.
Зараз ми запускаємо такий, ми будемо на базі будинків культури психологічний хаб і разом з дівчатами, ну, міста Олександрії, там волонтерками, проводити такі групи з жінками військовими. Ми відчули напругу. Був захід з жінками-матерями. І от ми там відчули, от вони там так проговорювали, ми хочемо зустрітися, ми хочемо єднатися. От ми це все почули, ми обговорили це, там, пішли до влади, кажемо, давайте. Коштів немає, гранта, грантів, ну, на шкода немає, зараз велика конкуренція і не завжди гранти підходять під це. Окей, нема проблем. Ми просто в будинках культури, сюди приїдуть дівчата, сюди з психологічного нашого хабу е, Приютівки, з Олександрії, там волонтерок ми е, доєднали. І от ми вже запускаємо. Це вже не є як якийсь грантовий, але просто це суспільно корисний. Ми його тільки запускаємо. Ми ще не знаємо, як він піде, там люди прийдуть. Але ми там попрацювали з людьми. От, наприклад, дуже важко громадським активістам знайти якусь інформацію, там, от, а скільки у вас В П О, стільки є всі служби, вони всі йдуть зараз на зустріч. Ми маємо поєднувати і комбінувати цю роботу. Відділ соцзахисту нам надав інформацію про жінок, які там, родини, які військових. Ми там з ними попрацювали, все, ми групи позбирали, і зараз воно, це ось в нас влітку стартує. Оце. Я ще не знаю, як він піде, не можу говорити, але от я вам просто навела такий невеличкий приклад. І це спільна робота, це не тільки моя робота, це робота, і, і я вважаю, що не треба йти до влади зразу з такими якимись претензіями. Громадськість потрібна, щоб, можливо, десь підсказати, можливо, десь отак направити їхню увагу в те в русло, в яке потрібно там, яке потрібно зараз громаді.
Реалізовують у Приютівській громаді й проєкти, ініційовані владою, розповіла комунікаційниця організації.
Прикладом такого успішного проєкту це все ж таки більше і влада пропонувала, і це проєкт, який реалізовується владою і саме сектором культури нашої громади, це крафтовий дім, і це підтримка програми «Добре». То це дійсно ініціатива саме влади, нашої громади, адміністрації, щоб такий проєкт діяв на території Приютівської громади. Багато чого залежить від того, яка це громада, чи це міська, чи це сільська. І оці аспекти дуже важливі, тому що якщо ми маленька громада, ми один одного добре знаємо, і в нас уже давно налагоджена ця співпраця, і в нас фактично, ну, я можу сказати, в нас нема таких <laughs> проєктів, які б ми там відособилися і самі їх реалізуємо, а влада до цього, ну, ніякого відношення не має.
Тому що ми невелика насправді громада, у нас там дванадцять-дванадцять з половиною тисяч населення всього Приютівська громада, і це двадцять п'ять населених пунктів. Можливо, через те, що ми невелика громада, і плюс, що сільська, і плюс, що ну, ми вже якось так в колаборації, я не знаю, тому ми все разом. А можливо, якщо це буде, наприклад, велике місто, то там і складніше ці всі процеси, і людей більше, і райони великі, і оця колаборація, ну, чисто через там географію, кількість населення, вона, можливо, там відрізняється, ну, там є свої нюанси.
Інформування населення про свою діяльність через реалізацію проєктів та спеціально організовані ними просвітницькі заходи, за словами голови правління, збільшують кількість активних людей у громаді, готових як мінімум долучитись до ініціатив, а як максимум самим ставати ініціаторами, розповіли наші співрозмовниці.
У нас був проєкт «Соціальна перукарня». Вроді би, да, там, ну, стрижки, але люди приходять, навіть ті, що ніколи до нас не ходили, вони приходять. Ну так, а вони а ну, мандрували по, по нашій громаді, так, і Приютівська селищна рада допомагала, вона довозила, спасибі всім керівникам, бо інколи це було в старостаті, інколи, але це добре, тому що, ви як знаєте, в селах же ж немає в нас перукаря, так, а ну, приїжджала воно, вона робила там за соціальною знижкою, це був проєкт, проєкт соціального підприємництва. Такий, вроді би, проєкт, так, але люди сходилися, люди говорили, ми могли їм щось донести, якусь інформацію, запропонувати їм відвідати наші заходи, розповідали, тут бібліотека, тут усе, тут усе, можете і сітки поплести, все для вас. З початку війни, ну, звісно, волонтерські ініціативи, волонтерські групи вже більш були активними. Зараз уже там залишилося, ну, там, наприклад, плетіння сіток, ну, свічок, окопні свічки. А от такі заходи, які не стосуються теми війни, да, це еко-толоки, прибирання якісь, облаштування якихось просторів. От такий запит був. І ми це втілювали.
В Приютівській громаді, крім громадських організацій, також є чимало ініціативних груп і також є просто волонтери, одинаки, наприклад, можна сказати. Ми, не, ми один одному не є конкурентами, але кожен в своїй ніші, в своїй сфері доповнює. Звичайно, ми пересікаємося, ми і товаришуємо, нам не заважає це реалізовувати або окремі проекти, або навіть спільні проекти. Я можу, наприклад, сказати, що у нас є така гарна ініціативна група в Новоселівці, яку очолює Валентина Шкуринська, вона збирає жінок старшого віку, вони виготовляють, наприклад, подушки і передають їм їх уже там два роки на фронт військовим. Так само в Центрі культури і дозвілля в Приютівці є ініціативна група, називається «Маск-сітка». Це дівчата, наприклад, молодшого такого віку, і також жінки, пенсіонерки, які допомагають виготовляти маскувальну сітку. От. Тобто в нас з ними і спільні заходи благочинні ми проводили, і окремо вони свої ініціативи втілюють в життя. Так само, так само є ініціативна група в селі Березівка, це також жінки, які виготовляють маскувальні сітки для хлопців. Окрім того, в нас є і творчі волонтери, наприклад, от вокальний колектив «Криниченька», наші дівчата, да, які часто допомагають саме в благодійних заходах і благодійних концертах. От, ми неодноразово розповідали про нашу Криниченьку як творчих волонтерів, це також якби така ініціативна група, яка от саме спеціалізується, ну, на цьому. Якщо починати щось з нуля і говорити, наприклад, про те, що людина або група людей бачить себе саме в громадському секторі, да, то можна починати з того, що ви будете просто ініціативна група, ви будете доєднуватися до вже існуючих громадських організацій або, наприклад, до підприємців, будете співпрацювати. Якщо ви вже бачите себе в ролі, ну, звичайно, громадської організації, благодійного фонду, то бажано просто поспілкуватися з досвідченими людьми, так само зареєструвати громадську організацію або благодійний фонд. Це не складно, це, ну, не коштує там дуже дорого. І, звичайно, треба розуміти і доречно комунікувати з владою, тому що саме влада – це, ну, це, скажімо так, основа, да? Люди вибрали їх, і це основа нашої там невеликої громади. І е, я думаю, що варто бути в діалозі, тому що е, саме влада, вона перша розуміється і знається, які виклики зараз у суспільстві, які проблеми, з чим люди приходять поодиноко. Якщо буде оця комунікація, оцей діалог, оцей, оце розуміння, то далі ти можеш і як ініціативна група розвиватися, не обов'язково, можеш зареєструватися як і громадська організація. Далі ти вже можеш розвиватися в плані того, що ти пишеш заявки, бізнес-плани, проекти і розвиваєшся вже більше як от в громадському секторі. Або це буде якась колаборація, наприклад, громадський сектор, влада, бізнес. Це ще навіть краще.
Існують різні варіанти співпраці з органами місцевого самоврядування, розповіла Наталія Луценко. Погоджуючись із цим, Дар'я Ратушняк додала, що організовуючи той чи інший проєкт, слід думати про його користь та прагнути максимальної ефективності.
Якщо говорити про те, як спільно ініціативній групі або громадській організації спільно реалізувати якийсь проєкт з владою, то тут можуть бути, мені здається, різні варіанти співпраці. Я знаю, що деякі представники ініціативних груп звертаються до керівника нашої громади Андрія Коломійцева або до заступниці Тетяни Панети з різними проблемами і питаннями на підтримку. Також Ну, і відповідно, що їм чи потрібно фінансування, чи потрібна якась матеріальна або гуманітарна допомога. Я знаю, що влада фактично ніколи не відмовляє. Це можуть бути як усні такі звернення, це можуть бути як і письмові звернення, це можуть бути більш якби глобальні звернення в плані того, що це може бути якийсь проект або бізнес-план. І наскільки я знаю, відмов людям немає, тому що час складний, війна, багато хто воює і фактично в кожній другій родині є військовий. Тому влада намагається знаходити ці спільні знаменники, щоб підтримувати людей.
Я взагалі вважаю, що треба всі соціально-економічні, культурні, мистецькі, психологічні проєкти, або які впроваджує громадський рух в себе на території, обов'язково мають запрошувати владу і долучати, повинні навіть долучати владу до цих всіх процесів. Ви знаєте, інколи також з досвіду виграли проєкт, все класно, все класно провели, <laughs> але де влада, ну, чому вони запросили керівників, хай би вони, може, досвід якийсь прийняли, або якихось просто якихось, я ж не кажу, там, висок, є, є купа відділів, завідділів, розумієте, да? Ну, запрошуйте їх, долучайте до роботи. Це ж ви налагоджуєте співпрацю, так, ефект, треба, щоб був максимальний ефект. Зазвичай гарний успіх – це є співпраця бізнес, влада, люди, громадський рух. Оце такі чотири навіть люди. Чому? Ну, просто самі люди там як люди. Громадський рух – це ті активісти, які працюють на території. Бізнес – це обов'язково бізнес, треба, ну, також не забувати, бо це і треба його також підтримувати, цінити, любити, бо це наша економіка, це так. І влада. Не треба боятися ділитися своїми успіхами.
Ми проводили заходи різного формату і в тому числі використовували такі методи і комунікації, і діалогу, і методи дослідження, як світове кафе, тобто навіть ось цьо, в останній захід згуртування, який ми проводили в селі Березівка, ми там обговорювали сільські проблеми, які людей найбільше турбують, і використовували під час цього обговорення саме цей метод дослідження світове кафе. Також ми проводимо часто дослідження проблематики сіл таким методом, як підвішені питання. Ну, також ми проводимо і воркшопи, і обговорення, і якісь маленькі діалогові майданчики організовуємо, і більші. І ми бачимо, що людям доречно все, просто його треба пробувати застосовувати таке, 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 і робити висновки, що краще, що гірше. Але ми, в принципі, всі ці методи такої комунікації, спілкування, виявлення проблем, ми їх використовували і продовжуємо використовувати. І потім на основі цих методів, на основі цих інструментів Ми готуємо якісь аналітичні матеріали, або дослідження, або методичні рекомендації, тому що ми вже напрацьовуємо цю громадську думку або проблематику, виявляємо. І це вже якби така основа, підґрунтя для того, щоб, наприклад, написати інший проект або якимсь чином вирішити якусь суспільну проблему, яка турбує наш, жителів нашої громади. Наприклад, в Недогарках ми використовували підвішені питання. Люди дуже активно підходили, відповідали на ці питання, давали свої пропозиції. Потім ми робили там аналітику, яка проблема, наприклад, екологічна найбільше турбує село, як вони намагаються вирішити, що пропонує влада, що пропонують люди, що пропонує громадський сектор, до чого дійшли і в кінці кінців, що це дало людям. Ну, взагалі, вирішилось, не вирішилось. Наприклад, в Березівці ми проводили світове кафе. Там також на заході згуртування неформальна обстановка, ми поділилися на групи. І місцеві мешканці розповідають, що цих турбує таке питання, а цих турбує таке питання, а тих проблем немає, в них тільки пропозиції. Вони просять, щоб ми це все зафіксували, щоб донесли депутатам, донесли владі, донесли, можливо, громадському сектору, десь щось вирішили, а десь просто врахували пропозиції. І ми просто потім в таких все це люди записують, все це потім аналізується, і потім при потребі також ця інформація озвучується там чи на виконкомах, чи на сесіях.
Унікальність же своєї організації Дар'я Ратушняк вбачає у творчому підході.
Творчість це, це саме наш інструмент, наш інструмент роботи з громадськістю. І я думаю, що заклади культури велику-велику нішу займають в роботі з громадськістю. І вони самі ті можуть зробити той поштовх, де може розвиватися громадський навіть і рух. На мій погляд, культура – це одна із ключових і, і гарних таких лайфхаків України, відродження, і там от закодовано дійсно в Україні такий оцей творчий потенціал. І його просто треба до нього правильно підійти, з правильним таким підходом, правильно подати це людям і, і світу, і буде в нас все добре, я думаю.
Ви слухали подкаст «Разом краще». Цього разу Гречка побувала у Березівці на Кіровоградщині та дізналась про досвід партисипації громадської організації «Творчість. Ініціатива. Енергія». Цим досвідом ділились її очільниця Дар'я Ратушняк та комунікаційниця Наталія Луценко. Проєкт «Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області» реалізується громадською організацією «Територія успіху» в рамках проєкту ю ес ей ай ді «Демократичне врядування у Східній Україні», який фінансується Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. До зустрічі в наступних епізодах.